Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні до нас на огляд завітав акумуляторний автомобільний пилосос від торгівельної марки Parkcity. Існує декілька типів автомобільних портативних пилососів. Це пилососи, які під'єднуються до прикурювача, і акумуляторні пилососи, які в свою чергу бувають компактними і повногабаритними. В даному випадку у нас на огляді повногабаритна модель з вбудованим акумулятором, і час роботи від вбудованого акумулятора тут складає приблизно 20 хвилин. Переваги ось таких великих моделей полягають в тому, що тут великий об'єм контейнера для збору сміття. Також в деяких випадках великі габарити пилососа дозволяють встановити більш потужний мотор, який впливає на потужність всмоктування. А в деяких випадках навіть великі автомобільні пилососи поступаються за потужністю всмоктування портативним. Тому з кожною моделлю доводиться розбиратись індивідуально. І в даному випадку ми також розберемося, що може цей пилосос і яка в нього потужність всмоктування. Заявлена виробником потужність всмоктування цієї моделі складає 3,5 кПа. Не найкращий показник, адже навіть компактні портативні пилососи на сьогоднішній день мають заявлену виробником потужність всмоктування близько 5 кПа. Але тут встановлено високообертальний двигун, який за хвилину дає 18 тисяч обертів. І, можливо, це в якійсь мірі компенсує не максимальну потужність всмоктування. Також одразу варто зауважити, що це бюджетна модель, але при цьому пилосос сконструйований досить непогано. Зовні ніяких особливостей немає, корпус стандартний, але все ж таки у нас тут є HEPA-фільтр, який дозволяє дуже добре фільтрувати бруд, і брудне повітря через цей фільтр вже не проходить. По факту на виході ми маємо чисте повітря, а всі забруднення в нас залишаються на ось цьому фільтрі і також в контейнері самого пилососа. Тут використовується циклонна система фільтрації, тобто фільтр завдяки конусній формі забруднюється поступово від початку до кінця, і таким чином навіть при сильному забрудненні в нас завжди залишається однакова потужність всмоктування. Контейнер для сміття тут досить місткий, приблизно десь 400 мл, але в нього є один недолік. Зазвичай у всіх автомобільних пилососів ось тут є спеціальний клапан, який не дозволяє сміттю висипатись з пилососа. В даному випадку ми такий клапан не спостерігаємо. Якщо ми назбираємо тут забруднень більше, ніж ось цей виступ, швидше за все вони будуть висипатись назовні. Пилосос має вбудований літіонний акумулятор, якого вистачає приблизно до 20 хвилин безперервної роботи. Потім пилосос потрібно зарядити, і цей процес займе від 2 до 3 годин.
З зарядочкою є один невеличкий нюанс. На сьогоднішній день багато вже портативних пилососів заряджаються через роз'єм Type-C. І це дуже зручно, тому що у нас багато портативних гаджетів, які зараз також всі мають роз'єм Type-C, тому такі дроти і зарядки є там і в автомобілі, і вдома, і будь-де, і в когось можна її попросити. Тут у виробника власний роз'єм і, можна сказати, власний зарядний пристрій. Це ось такий круглий роз'єм і звичайний USB-шник. Тому ось цей кабель потрібно буде берегти як зіницю ока. Якщо його втратити, я думаю, буде важковато знайти йому заміну. При цьому це не просто кабель, а адаптер. На вході тут 5 вольт, а на виході 9 вольт. Тобто ось тут всередині вбудовано якийсь примітивний перетворювач напруги. І також тут вбудовано індикатор заряду пилососа. Відповідно, на самому пилососі в нас взагалі немає ніяких індикаторів рівня заряду, чи то хоча б світлодіодного ліхтарика, який там трішки полегшив би прибирання, якщо ми прибираємо в місцях з недостатнім освітленням. Тому, прибираючи таким пилососом, буде важко зрозуміти, наскільки розрядився його акумулятор. І краще за все, після кожного використання або там через одне використання пилосос підзаряджати, щоб він завжди був зарядженим. Окрім зарядного кабеля, пилосос комплектується шлангом-подовжувачем і декількома насадками, які можна використовувати ось таким чином, напряму під'єднуючи до пилососа, або через шланг-подовжувач. Це може бути ось така насадка або насадка-щітка для текстильних поверхонь. Так як це бюджетна модель, то тут відсутня сумка або футляр для зберігання пилососа і всіх аксесуарів до нього. Якщо говорити про якісь компактні портативні автомобільні пилососи, то відсутність футляра можна пробачити, адже такий пилосос зазвичай десь зберігається під рукою, там, в підстаканнику або підлокітнику і має завжди бути готовий до використання. Коли ми говоримо вже про повногабаритні пилососи, ще й з ось такими великими об'ємними аксесуарами, то не зайвим буде подумати про якусь сумочку, в якій це все буде зберігатися. Але знову ж таки, ми говоримо про бюджетну модель, і відповідно комплектація тут могла б бути ще гіршою. А так, загалом, поки що ми маємо справу з звичайним автомобільним пилососом стандартних розмірів, стандартною комплектацією. Тому не зайвим буде перевірити, наскільки добре ним можна буде поприбирати в автомобілі. У нас є коробка від цього пилососа, наповнена всіма аксесуарами, які ми бачили. І сюди я ще докинув LED-лампу, щоб вага коробки була трішки більше 300 грамів. І зараз за допомогою пилососа і його сили всмоктування ми спробуємо підняти цю коробку і утримувати в повітрі.
Як ми бачимо, прилад на це спроможний, єдине, потрібно знайти центр ваги, адже аксесуари тут розкидані всередині хаотично. Тим паче за невеликі гроші ми отримаємо досить потужний автомобільний пилосос з силою всмоктування приблизно 300 грамів. Ну що ж, цей пилосос, як і багато іншої техніки, має певні конструктивні недоліки. Але в даному випадку, мені здається, вони компенсовані ціною і хорошою потужністю всмоктування. І за цим параметром дана модель може спокійно собі конкурувати з пилососами, які коштують в декілька разів дорожче, але можуть бути там більш краще оснащеними, мати кращий дизайн тощо. Тому, на мій погляд, ось цей пилосос підійде тим людям, які хочуть для себе зрозуміти, що таке автомобільний пилосос і чи взагалі він їм потрібен. Адже все ж таки подібні речі використовуються для якогось ситуативного локального прибирання, а не для повноцінного прибирання в салоні авто. Там же використовуються більш потужні промислові пилососи. І ось якраз для того, щоб зрозуміти можливості автомобільного пилососа і не платити за це багато коштів, можна розглянути цю модель. З ним ви отримаєте таку ж саму потужність всмоктування, як і з пилососом, який буде коштувати в декілька разів дорожче. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!